Він називав себе козаком. Бунт був його стихією. І час, в який він жив, дозволив сповна насолодитися нею. Він повставав проти царської та більшовицької влади, проти літературних традицій та світських норм. Поет і революціонер водночас. Привіт! Мене звати Юлія Оріховська, і зараз я розповім тобі про українського діяча Григорія Чупринку. Григорій Чупринка відомий сьогодні насамперед знавцям і шанувальникам української літератури. Після тривалого забуття його ім'я поступово посіло належне місце серед українських поетів минулого століття. Беручись за перо, він перетворював вірші на особливу форму бунту. Юнак мав невгамовний характер, і часом це заважало йому. У тисяча дев'ятсот третьому році його однокласник Микола Галаган намагався залучити Чупринку до підпільної діяльності, але безрезультатно. Григорій вічно мав конфлікти з поліцією, робив всілякі вибрики, а до систематичної революційної роботи не був здібний. Попри нездібність, через два роки Чупринка стає активним діячем революції тисяча дев'ятсот п'ятого року та організатором селянських протестів на рідній Чернігівщині. Тоді ж його вперше заарештували. Перебування в Лук'янівській в'язниці у Києві, контакти з іншими політичними в'язнями потроху перетворювали бунтаря на революціонера. Але проявити себе не було жодних можливостей. Після тисяча дев'ятсот сьомого року протестні рухи в Російській імперії цілковито були придушені. Зате на українському поетичному просторі з'являється молодий, амбітний і навіть скандальний поет Григорій Чупринка. Вірний своїй вдачі, що не терпіла утертих шляхів та не зносила громадської дисципліни, жив він правдивим бурлакою, писав про нього Володимир Дорошенко. Мешкав він в якихось сумесних квартирах, де займав один із кутів. Водив компанію здебільшого з бувшими людьми по різних чайних та глухих куточках на Деміївці або на Подолі. Мав там серед злодіїв та проституток знайомих і приятелів, що любили його і називали нашим поетом. Відкидаючи з огидою облудний фарисейський світ приличних людей за його неправду і низькопоклонство, почував себе Чупринка добре лише на дні. Саме в цей період богемного життя і з'являються його найвідоміші поетичні збірки. Як спалахне серце кволе, палом страчених надій, я прийду до тебе, доле, на страшне криваве поле, на останній смертний бій.
Події тисяча дев'ятсот сімнадцятого року знову дали шанс проявитися бунтарству. Захоплений революційною стихією, Григорій, який завжди вважав себе козаком, вступає до лав першого українського козацького полку імені Богдана Хмельницького. При цьому відмовляється від можливості працювати в полковій канцелярії, а виявляє бажання служити на передовій. Разом із полком вирушив на фронт, держався дуже добре, був пильний до своїх обов'язків і мав великий вплив на козаків, які його любили і поважали. Давніших передвоєнних бешкетів немов не бувало, пише Володимир Дорошенко. Та армійські порядки і дисципліна виявилися надто важкими для богемного поета та невгамовного козака. Тож незабаром він попросив свого товариша Миколу Галагана, ад'ютанта командира полку, відпустити його на волю. Проте вже дуже швидко Чупринці знову довелося повоювати. Цього разу як отаману повстанського загону. В липні тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року він організовує повстання на Чернігівщині проти більшовиків. Ім'я поета між селянством було таке популярне, що йому не треба було організовувати ніяких відозв. Чули люди, що Григорій Оврамович отаманом став, і самі йшли до нього. Повстання закінчилося поразкою. Газета «Київський комуніст» гордо звітувала про ліквідацію банди Чупринки. Сам Григорій опинився під арештом. Та за відомого поета клопотався тодішній нарком освіти радянської України Олександр Шумський. Це врятувало Григорію життя. Його не розстріляли, а відправили до концтабору під Москвою. Але після звільнення Чупринка знову поринає у підпільну боротьбу. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році він приєднується до Всеукраїнського центрального повстанського комітету. Але двадцять третього червня Григорія Чупринку було затримано. Через тиждень після цього керівництво Київського Ч К прозвітувало про завершення розгрому повстанського комітету й ув'язнення всіх його членів. У підсумковому звинуваченні написали: Чупринку Григорія Аврамовича, сорок двох років, винного в тому, що вступив в організацію «Всеукрцентрповстанком», що погодився представляти «Всеукрцентрповстанком» на військово-політичному з'їзді в Холодному Яру, як ворога республіки засудити до найвищої міри покарання – розстріляти. Документів про дату виконання вироку Григорія та ще сорока п'яти засуджених до смертної кари справа не містить. Так закінчилося життя поета, революціонера та вічного бунтаря Григорія Чупринки. Але не закінчилася його легенда. Мине понад двадцять років, і чекісти знову змушені будуть воювати з Чупринкою. Такий псевдонім обере для себе Роман Шухевич, головний командир УПА, який боротиметься до своєї загибелі у сорок два роки.
Напишіть в коментарях, чи чули ви про Григорія Чупринку як про поета чи як революціонера. А можливо, його прізвище і зовсім стало для вас відкриттям після цього відео. Якщо так, то не забудьте поставити вподобайку і підписатися на АЯК, якщо ви ще не зробили цього досі. І пам'ятаємо, що ми непересічні, кожен з нас.